Завершення війни до листопада 2024 року або ж мирний план від Зеленського. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми поговоримо про статтю, яка зовсім недавно вийшла з сьогоднішнього дня, про те, що Зеленський для японського телебачення висловив план розробки мирного плану і завершення війни до листопада цього року. Тому дуже цікава інформація, хотів би взагалі поділити її на декілька пунктів і сказати особисту думку. Звичайно, я не дуже сильно стараюся пхатися в політику, але хотів би поділитися з вами особистою думкою і взагалі, що я думаю на рахунок цього. Отже, президент Володимир Зеленський оголосив про намір розробити детальний план мирного врегулювання конфлікту до листопада 2024 року. Як ви знаєте, до цього часу не було взагалі жодних спогадів до того, щоб якби мирно урегулювати взагалі війну в Україні. І було тільки так військовий спосіб через там, не знаю, відсунення ворога, так, і забрати назад свої території. Зараз уже риторика трошки помінялася і включаються слова, такі як мир, мирний план, коли обговорюється цей план і так далі. Є у мене особисто надія на те, що справді ситуація покращиться і, можливо, війна в Україні закінчиться. І Зеленський підкреслив, що цей план має включати конкретні пропозиції та рішення, які можуть бути представлені міжнародній спільноті, і всі разом зможуть обговорити це та підтримати. І що рахується міжнародної підтримки, так, та обговорення плану. Він зазначив, що Україна розраховує на активну підтримку міжнародних партнерів, зокрема Японії. Але я також зазначу, що в самому інтерв'ю він сказав, що все залежить також від Дональда Трампа. І це, в принципі, логічно, тому що Дональд Трамп уже по екзитполу виграє вибори в Америці. Ви знаєте його політику, ви знаєте його передвиборчі кампанії, де він наголошував про те, що війна в Україні закінчиться ще до моменту, як він вийде на свою посаду. Вибори в Америці будуть уже в жовтні місяці. Він активно бере участь в різних пресах, випусках, підтримує криптовалюту, тягне за собою молодь, його рейтинг росте. Я особисто думаю, що все-таки Трамп переможе у виборах. І який це буде мати вплив на Україну? Можливо, справді, дякуючи саме перемозі у виборах, він зможе домовитися так з Росією, поділити там Україну, не знаю на які частини, і об'єднати так всі зусилля, щоб закінчити цю війну, кровопролиття і так далі. І ось така якби стратегія, ось такі слова пролунали зі сторони українського президента, і це не просто так. Нагадайте собі, декілька місяців назад жодних слів щодо миру, мирного плану взагалі не проговорювалося. А зараз ви бачите самі риторику у всіх інтернет-просторах, на кожному каналі говорять про те, що мирний план готується і, скоріше за все, ця війна в ближчому часі закінчиться.
І також, які подальші кроки, так Зеленський сказав, що після розробки плану Україна має намір активно працювати, щоб його зреалізувати, включаючи обговорення з міжнародними партнерами, в тому числі Європейський Союз, Японія, США, і інтегрувати їх, щоб взяти їхні рекомендації і довести до того, щоб війна закінчилась. Також він пообіцяв, що буде брати усі аспекти під увагу, не буде якби кидатися так словами, так, що буде далі продовжувати війну, відбивати конкретні території України, а буде прислуховуватися до міжнародної спільноти. І ось така риторика звучить. Подивимося, яка взагалі буде ситуація зі сторони там Японії, зі сторони США, але я бачу, що йде додатковий тиск на президента України, на Україну, і, можливо, і справді це призведе до того, що війна в Україні як-не-як закінчиться, і всі почнуть нормально жити, так, хоча б не слухаючи про цю війну і про ситуацію, яка знаходиться в Україні. І ось таке сьогодні було повідомлення. Посилання на нього я також прикріплю під цим відео. Воно вже також офіційно опубліковане в польській агенції прасовій. Тобто це не фейк, це перевірена інформація. І напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи такий мирний план завершення війни до кінця листопада реальний, чи це виключно слова, так, які просто на вітер так викинуті і до нічого не призведуть. Будь ласка, напишіть свою думку. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.